Вітаю усіх! У цьому відео ми познайомимося із темою додавання і віднімання мішаних чисел, дробові частини яких містять різні знаменники. Але для початку пригадаймо, у п'ятому класі ми навчились додавати мішані числа з однаковими знаменниками. Як ми це робили? Наприклад, 5,3 потрібно додати 8,6. Ми окремо додавали цілі частинки та окремо додавали дробові частинки. Додамо 5 додати 8 – 13 цілих, 3 сьомих додати 6 сьомих, оскільки знаменник у нас однаковий, тому так і записуємо знаменнику 7, 3 додати 6 – 9. Помічаємо, що дробова частина у нас містить неправильний дріб 9 сьомих, тому що 9 більше, ніж 7. А в результаті додавання або віднімання звичайних дробів обов'язково потрібно записувати правильний нескоротний дріб. Перетворимо 9 сьомих у мішане число. 9 сьомих, якщо розділити 9 на 7, отримуємо 1 цілу і 2 сьомих. І разом з 13 цілими отримуємо 14,2. Розглянемо наступний приклад. 2,6 додати 5,9. Помічаємо, що дробові частини наших чисел в знаменниках містять різні числа. Але ми ж з вами уже вміємо зводити дроби до спільного знаменника. Спробуємо звести дробові частини до спільного знаменника. Знаменники 7 та 14. Перевіряємо, чи ділиться більший знаменник на менший. 14 ділиться на 7, отже, спільним знаменником буде 14. Допишемо додаткові множники. 14 розділити на 7 – 2, 14 розділити на 14 – 1. Запишемо нові дроби, що в нас утворилися. Зверніть увагу, ціла частина не змінюється, у нас змінюється лише дробова частинка. Отже, отримаємо 12, 6 на 2, 12 чотирнадцятих додати 5,9 чотирнадцятих. Виконаємо додавання. Оскільки в нас однакові знаменники, можемо сміло додавати цілі частинки та дробові частини. 2 додати 5 маємо 7 цілих, 12 додати 9 – 21 чотирнадцята. Помічаємо, що в нас мало того, що неправильний дріб, він ще є скоротним. Можна 12 чотирнадцятих скоротити на 7. Виконаємо ділення на 7. 21 розділити на 7 – 3 залишається, 14 розділити на 7 залишається двієчка. Отже, маємо дріб 7,3 других. Але ж 3 других у нас неправильний дріб. Виділимо цілу частинку. 3 других, якщо розділити 3 на 2, отримаємо 1,1 друга. І разом із 7 цілих отримаємо 8,1 друга. Тобто додавати мішані числа не так уж і складно. Головне вміти правильно зводити до спільного знаменника. Розглянемо ще віднімання мішаних чисел. Розглянемо такий приклад. 9,5 мінус 6,1 четверта. Знову ж таки, у нас різні знаменники. Підбираємо таке число, яке буде ділитись і на 6, і на 4. Думаю, не складно дізнатися, що це буде 12. І потім записуємо додаткові множники. 12 розділити на 6 – 2, 12 розділити на 4 – 3. Отже, додаткові множники до першого дробу 2, до другого 3. Записуємо нові дроби, що утворились. При тому, звертаю увагу, ціла частина залишається незмінною. Так, отримуємо дріб 10 дванадцятих, 9,10 дванадцятих мінус 6,3 дванадцятих. Виконаємо віднімання. Ціла частинка від цілої, дробова від дробової. 9 мінус 6 – 3, 10 відняти 3 – 7 дванадцятих. Знаменник залишається без змін. Перевіряємо, 7 дванадцятих правильний нескоротний дріб. Тому цей приклад завершено. Розглянемо ще приклад. 8 цілих мінус 5,3 одинадцятих. За правилом віднімання мішаних чисел ми повинні від цілої частинки відняти цілу частинку, а від дробової – дробової. Але, як бачимо, у зменшуваному у нас відсутня дробова частинка. І багато учнів роблять велику помилку, коли пишуть, що це буде 8 мінус 5 – 3,3 одинадцять переписують. Так робити ні в якому разі не можна. Адже нам потрібно спочатку створити дробову частинку біля 8. Для цього ми заберемо від вісьмірочки одиницю і запишемо її так, як нам зручно. А зручно нам так, як у нас знаменник дробової частини від'ємника. Тому, щоб був спільний знаменник, запишемо це як 7 цілих. Одиницю розпишемо як 11 одинадцятих, адже 11 одинадцятих це буде 1. Ми могли б розписати будь-яким чином, могли б розписати 2 других, 5 п'ятих, 6 шостих та 57 п'ятдесят сьомих. Однак, для чого нам зараз вигадувати новий знаменник, а потім знову зводити? Вибираємо числа таким чином, щоб знаменники були однакові і швидше могли виконати даний приклад.
І віднімаємо 7 мінус 5 – 2 цілих, 11 мінус 3 – 8 одинадцятих. Як бачимо, в результаті віднімання отримали правильний нескоротний дріб, тому віднімання завершено. Розглянемо з вами ще декілька дуже важливих прикладів. Наголошую, дані приклади є дуже важливими, тому будьте максимально уважними. Такий приклад: 9,1 мінус 3,3. Дивимося. Знаменники у нас різні, отже, нам необхідно звести до спільного знаменника 6 та 8. Перевіряємо, 8 на 6 не ділиться, збільшуємо 8 на 2 – 16, на 6 не ділиться, 8 на 3 – 24, на 6 ділиться. Отже, спільним знаменником буде 24. При тому 24 розділити на 6 – 4, 24 розділити на 8 – 3. Запишемо нові дроби, що у нас утворилися. Знаменником 24. Отже, перший чисельник буде 4, другий чисельник буде 9. Дивимося уважно. Ніколи не спішіть з відніманням. Віднімання з дробами дуже підступне. Адже подивіться, ми можемо вільно відняти цілу частинку від цілої, але якщо ми уважно подивимося на чисельники дробових частин, ми не зможемо виконати віднімання, адже чисельник першого дробу значно менший, ніж чисельник другого. Але ж у нас тут 9 цілих – це більше, ніж 3 цілих, однозначно віднімання можна виконати. Тому ми від 9 заберемо одиницю і розпишемо її так, як нам зручно, а саме як 24 24. Отже, 9 ми запишемо як 8,24 24. Але ж 24 24 і 4 24 разом це буде 8,28 24 мінус 3,9 24. А ось тут ми дивимося, віднімання ми вже вільно можемо виконати, що і зробимо. Цілі частинки 8 мінус 3 маємо 5 цілих, 28 мінус 9 – 19 24. Перевіримо, чи дробова частинка у нас правильний, нескоротний дріб. Так, дійсно, 19 – це просте число, 24 на 19 не ділиться, отже, даний дріб є нескоротним. Розглянемо ще один приклад, щоб ще краще закріпити вміння додавати, віднімати мішані числа.
6,3 мінус 2,5. У нас віднімання. З відніманням будьте обережні, не спішіть. Зводимо до спільного знаменника. 8 та 9 у нас взаємно прості числа, тому спільним знаменником буде добуток 8 на 9, тобто 72. Додаткові множники. Сюди у нас 9, тут буде 8. Ми запишемо нові дроби, що у нас утворилися. Так, 9 на 3 – 27 новий знаменник, мінус 2,5, 8 на 5 – 40. Як бачимо, ми не зможемо виконати віднімання дробової частинки, адже чисельник першого дробу значно менший, ніж чисельник другого. Для цього ми з вами від 6 позичимо одиницю, це там буде залишиться 5 цілих, і ту одиницю розпишемо так, як зручно нам, а саме 72 72. Тоді отримаємо новий дріб 5,72 72 і 27 72 разом це буде 99 72 мінус 2,40 72. Як бачимо, можна виконати тепер віднімання. Віднімемо 5 мінус 2 буде 3 цілих. 99 мінус 40 маємо 59 72. 59 72. Перевіряємо, чи можемо ми його скоротити. 59 у нас просте число і 72 не ділиться на 59, отже, скорочення неможливе. Дітки, запам'ятайте, що з відніманням потрібно бути обережним. Не спішіть і не пропускайте дій, адже досить часто трапляються випадки, коли дробова частинка зменшувана значно менша, ніж дробова частинка від'ємника. Але ми зможемо виконати віднімання, позичивши одиницю у цілої частинки. Бажаю успіхів! На все добре!